Це випробовувальний день для кандидатів на контракт у тридцять дев'яту бригаду. Ми перевіряємо наших кандидатів на фізичну витривалість, на мотивацію, на спроможність долати свої страхи.
Я повільно йду по сходам вниз. Ти кожен проліт пробігаєш вниз, вверх, вниз і далі йдеш за мною, і так кожен проліт.
Угу.
Дивись уважно під ноги, не зламай ноги. Біжи біля поручів.
Угу.
Добре? Добре. Погнали.
Так, почали з розминки, потім невеличка пробіжка, і це просто для того, щоб прокинутися. Далі пішли в більш мальовниче місце, спуск по сходах інтервальний, відтискання, присідання, прес тридцять три рази за морську піхоту.
Двадцять сім. Двадцять вісім.
Продовжуємо, продовжуємо, віджимання. Теж рахуєш.
Добре. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Пару слів про цього кандидата.
На перших двох етапах це був кращий рекрут, який я бачив за цей період невеликий. Але на крайньому етапі були такі деякі моменти, де він дозволив своєму страху керувати собою. Це дуже прикро. І, і, ну, а в цілому, в цілому непогано, буде добрий воїн.
Угу.
Головне, щоб він піймав мотивацію. Не тільки гроші. Це додатковий бонус, це приємний бонус, а головне, він повинен розуміти, за що він воює.
Цікавий контраст, що люди спускаються відпочивати, ось, а хтось спускається працювати. Цікаве питання виникло, чи знає він щось про тактичну медицину ще до цього дня?
Ну, такі загальні знання саме з цивільного життя.
Тобто сьогодні він почув вперше, да, про це?
Я так вважаю, що да. Я не питав, чи він стикався з цим, але по відповідям я бачу, що він щось розуміє, але, звісно, не знає подробиці.
Угу. А, окей, чому важливо це внести в програму першого дня?
Це такий пробний урок саме для того, щоб зрозуміти, як боєць приймає матеріал. Чи може він його потім повторити, почувши на слух, повторити на пам'ять. Ну, це, це як один з моментів тестування.
Угу. Тобто зараз е, він проходить тест, який пов'язаний з тим, що він зараз почув, правильно?
А не тільки зараз тест на обізнаність загальну, і потім наприкінці він вже пропише все це, те, що він почув від мене.
Угу. Угу, угу.
Це такий взагалі.
Угу. Ідемо плавати. Не знаю, що. Що нас чекає? Мене точно чекає зйомка у воді. Ось, а що чекає хлопців? Дізнаємось.
Ні? А треба.
Пішов сміливо. Сміливо пішов.
Куда піти? Хорошенька? Я тебе витягну.
Трошки.
Головне не, головне рухатись, розумієш? Слухай, тебе чекає тренування при, при температурі води шість градусів. Взимку. Можеш, давай. Витягнеш. Пропливи туди обратно хоча б. Пішов!
Ні.
Пішов!
Я не витягну.
Витягнеш! Зможеш! Пересил себе! Не дозволь страху керувати тобою! Керуй страхом самостійно! Зроби цей крок! Зроби!
Стартанув. Молодець. Це видно, що йому непросто.
Рух, рух, рух! Пошов, пошов, пошов! Давай, давай! Давай, ебать, характер, блядь! Зроби це!
Дуже багато сил витратив, просто наважуючись на це. Сидів, е, сидів в воді, тримався за пірс, поцарапався. Тепер він на відстані приблизно метрів двадцять від пірсу. І просто скаржиться. Думає, що не може, але я думаю, що він зможе.
Сюди до мене, до мене, давай! Ти себе погано цінуєш. Ти міг це зробити. Нічого особливого тут немає.
Не, не цього разу, принаймні.
А якого разу? Друже, ось тут проявляється характер.
Я розумію.
Саме в такі моменти з'являється характер. Тільки з характером ти зможеш пройти цю війну і перемогти.
Зараз була розмова про страхи. Ось. В мене, наприклад, є страх втопитися, захлинутися водою. І тут зараз саме таке випробування. Всі ось ці випробування з водою мені здаються найважчими, і я думаю, що вони такими і є. Хлопець непогано впорався, але страх почав ним керувати в якийсь момент. В принципі, якщо вміти працювати зі страхами, то відкриваються зовсім нові можливості для себе. Вода вже не така холодна, хвилі не такі вже сильні. Відчуття, що з тобою щось станеться, відправляється десь, десь на другий план. Це дозволяє на перший план поставити виконання завдання, задачі, подолання всіх труднощів стає набагато легше.
Дійсно, в тебе фізична форма добра, на п'ятірочку. В тебе обізнаність теж на доброму рівні. Що в тебе не так? Ну, по-перше, скажи, будь ласка, яка твоя мотивація йти підписувати контракт, йти на війну?
По-перше, допомогти виграти, по-друге, це також фінансове положення. По-третє, щось змінити собі.
Mm. Що змінити в собі? Добре.
Себе і стати краще.
Дивись, коли ми йшли на війну, перші дні, я жодного дня не був в армії. У мене фізична форма десь на трічку була, якщо не менше. Ще я тренувався до війни трошечки. Якщо б не тренувався, взагалі б нічого не вийшло. Але в нас, коли ми йшли, взагалі не було розуміння, що будуть ще гроші платити. Коли це сталося, ми такі, о, та, та за це ще й гроші платять. У нас мотивація була знищити ворога, очистити нашу землю, повернути все втрачене. Це максимум план. Є проблема, в тебе страх керує тобою. На війні це дуже небезпечно. Якщо ти даш е- волю своєму страху, буде біда. Ти просто загинеш. Тренуй свій страх. Якщо ти думаєш, що всі такі тигри, рекси там і нічого не бояться, ні, всі, всім страшно. Я бажаю тобі вижити і достойно пройти цю війну.
Дуже дякую.
Є. На сьогодні все, виходить. Ми завершили раніше, ніж очікувалося.
Ніж, да, в нас дуже, я би вперше так рано, на годину раніше.
Угу. А зазвичай з кандидатами довше, да, виходить?
одинадцять дванадцять, да, ми закінчимо.
Угу. Все, зрозумів. Добре, на цьому все тоді.
Добре.
Да, дуже дякую вам.
Дякую.
Да.
Дякую вам.
Дякую.
І хотів би окремо е, подякувати за ті слова, що говорили там. Ось, я б навіть так не сказав би, от не вигадав би, не сформулював.
Це все з досвіду пройденої війни.
Да, да, да. Да, це, це круто дуже.
Тому...
Дякую.